Привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось такий неперевершений, ароматний, дуже смачний сирний лаваш. Вже підготувала ось дріжджове тісто, це саме звичайне базове тісто, і як таке готувати я вже неодноразово показувала. На моєму каналі є достатньо багато рецептів різноманітної дріжджової випічки, і безпосередньо в багатьох відео я готувала ось, зокрема, і ось таке тісто. Тому я залишу декілька силочок під відео, якщо буде потрібно, можна це все буде переглянути. Так, тісто має бути м'яке, таке, що практично не липне до рук, єдине, що не потрібно забивати його мукою. Ну і, звичайно, що всі пропорції я залишаю, як завжди, також в описі під відео. Зараз закриваю тарілочку кришечкою і залишаю тісто для підйому. Відразу хочу підготувати соус, яким буду змащувати в подальшому лаваш. У мене тут шматочок вершкового масла, я його розтопила, воно охолоджене вже. Сюди буду додавати часник. Кількість часнику це, звичайно, за бажанням. Я буду додавати, ось в мене три маленьких зубчика зовсім було, я їх пропустила через прес, сюди викладаю і ще буду додавати зелень. Зелень також можна абсолютно будь-яку, у мене це буде петрушка. Я ось половину додам сюди і половину залишу, щоб посипати лаваш зверху. Все добре перемішую і залишаю, аби соус добре настоявся. Тісто уже у мене підійшло, і я вже підготувала також деко із пергаментом. Ще для роботи з тістом знадобиться буквально 1-2 столових ложки олії. Я вже змастила руки, тепер все тісто перекладаю на деко. І тепер, періодично змащуючи руки олією, потрібно розподілити тісто. Не надто тонко це потрібно зробити. І форма може бути абсолютно будь-яка, довільна, кругла, квадратна, це вже по бажанню. Головне, щоб вона більш-менш так тісто було розподілено по дечці рівномірно. І після того, як тісто я розподілила, у мене ось такої форми буде лаваш, деко прикриваю рушничком і залишаю на хвилиночок 15. Далі повертаюсь до соусу, викладаю його на тісто. За допомогою силіконової кісточки рівномірно розподіляю по всій площині, хоча можна, в принципі, і руками це зробити. І зверху, оскільки лаваш сирний, посипаю його твердим сиром. Я його потерла на крупній терці і ось так добре по всій площині також розподіляю. Тепер свій лаваш відправляю випікатися уже зарані розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно 25 хвилин. Свій лаваш я щойно дістала із духовки, аромат стоїть просто неперевершений, ось така красива сирна скоринка. І ще гарячим я ось посипаю його тією петрушкою, що лишилася.
Ну і, звичайно, хочу ж показати, що у мене тепер в результаті вийшло. Шматочок відірву, хоча ще гарячий, дуже сильно гарячий. Ось таке повітряне тісто. Як я казала, аромат просто неперевершений. Ну, на мою думку, що дріжджова випічка, вона завжди дуже смачна, тому я просто рекомендую, настійливо рекомендую, приготуйте ось такий лаваш, спробуйте, це дуже-дуже смачно. А я хочу всім подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та зустрічі в наступних відео.